Завдяки можливостям міжнародного клубу Rotary International і особистій підтримці ротарянина Павловського Валерія Миколайовича, міжнародний, міжнародне військове братство капеланів, військових капеланів має нагоду передати цей небулайзер вам, як керівнику дитячої клініки. І ми маємо надію, що наше майбутнє покоління, як і цей небулайзер, буде в надійних руках.
Дякую, дякую.
Приймайте.
Дякуємо за довіру. Дуже важливий метод лікування. Ми дуже, ми обожнюємо, чесно кажучи, інгаляційну терапію, тому що це, це взагалі це не боляче, але це дуже ефективно. І іноді це буває, ну, насправді, мабуть, даже, навіть єдиним методом лікування деяких нозологічних таких е, форм е, дихальних шляхів, хвороб дихальних шляхів, коли це єдиний метод лікування. І наявність такої апаратури в великій кількості, бо дітей буває багато, і допомога одномоментно.
А, тобто, вибачте, якщо буде ще можливість, без питань, так?
Без питань, бо в нас ті вже дуже старенькі і вони все-таки мають якийсь ліміт використання, тому нові, нові апарати вони потрібні.
Окей. Все, починаємо розпаковку.
Починаємо.
Оце він є.
Ого, ого. Так.
Такий апарат. О, тут навіть є щось по використанню, інструкції.
Бо в нас є декілька локацій. У нас є фізкабінет, який працює в робочий час, а в вихідні і, а в вихідні дні і в вечірній час, нічний, коли є необхідність в таких процедурах, то це наше відділення.
Угу. Це, мабуть, блок, блок живлення. Оце.
Так, так, ми розберемося.
Це Rotary International.
Висловлюємо подяку Ротарі клубу, тому що в такий нелегкий час, коли весь фокус, взагалі всі думки, всі, всі наші справи, всі наші думки спрямовані на війну, на фронт, на нуль, один, два, три і таке інше, дуже приємно, що все-таки залишається місце подумати і про майбутнє України, про наших дітей, які дійсно майбутнє України, про їх здоров'я. І це дуже важливо, це дуже, ну, так тепло гріє душу, насправді, тому що, ну, можна сказати, от ні до чого, ні до чого, немає ні до якогось побуту, ні до якихось там благоустройства і таке інше, але діти залишаються дітьми важливим дуже таким, одним із пріоритетів наряду з нашими військовими, нашою армією, з нашими рідними З С У. Тому дякую велике, передавайте вітання від нас усіх, слова вдячності.
Ну і ще й військовий капеланам подяка за що.
І військовий капелан нам, да, що, що, тому що це, ну я ж кажу, коли, коли йде війна і знаходиться час і місце в душі, в серці і ще для дітей, це дуже важливо і це, це показує, які ми, які, яка, яка ми Україна.
Десь знайшли щось, притягли.
Тому дякую вам велике, дякую велике.
Амінь. Будь ласка.
Слава Україні!